Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на каналі Mil-Dot F M. Сьогодні хотілося б поговорити про розміщення вашого екіпірування на вашій плитоносці та ер пе ес. Оскільки за останній час досить таки часто стикаюсь з тим, що люди не досить таки коректно це роблять, некоректно розміщують і ваші елементи заважають вашому рюкзаку або перекладці зброї, або ще щось. Тому давайте поговоримо про те, як це роблю я, де все я це розміщаю та поясню чому.
That's a direct order. Do it now.
Отже, перше, з чого хотілося б поговорити, це ваші підсумки під турнікет. Оскільки турнікет є найвагомішою частиною вашого медичного забезпечення в вашій аптечці, то вони в мене знаходяться в найдоступніших місцях. Це тут збоку, один знаходиться тут, який складений саме для ноги, та інший, який для ноги, також складений в цьому підсумку спереду. Тобто я маю два турнікети, які складені під руку, та два турнікети, які складені під ногу. Якщо я отримую поранення кінцівки, здоровою рукою я дістаю турнікет, використовую турнікет фірми Soft-T та не буду сильно затягувати, зроблю один оберт. Все. Я хотів би зазначити те, що досить таки швидко та безперешкодно можна дістати турнікет та використати його. Отже, поговорили за це, підсумки під ваші турнікети.
Зараз я його зніму, бо трішки давить.
Хотілося б звернути увагу на те, що кожен боєць має особисто вкласти цей турнікет так, щоб він був коректно розміщений. Обрати ширину петлі, тобто вона не має бути досить таки вузька, та й нема сенсу робити її досить таки широкою. Просто кожен під себе обирає оптимальний розмір. Звертайте увагу, який зараз сезон. Якщо це літо або весна, то у вас тоненький убакс, то можете робити не широку петлю. Якщо це зимній період та ви використовуєте куртку, то радив би робити трішки поширше.
Наступним елементом я виділяю ножиці, які знаходяться в мене на цьому протракторі. Хто стикався, то знає, що ножиці досить таки незамінимий прилад для того, щоб допомогти або собі, або своєму товаришу розрізати елементи екіпірування, шнурки, там, чи бронежилет, чи штани, ще щось. Тобто ножиці у вас завжди мають бути в легкодоступному місці, яке не вам не заважає. Я обрав це, це саме тут. Наступне, про що поговоримо, це підсумки під магазини. В мене підсумки, вони досить такі м'які, це б я вам би не радив, але в силу того, що поки що не зміг придбати, радив би встановлювати сюди жорсткі підсумки. Це для того, щоб ви могли досить таки добре проводити холосте тренування, зручно ці підсумки вставляти в жорсткий каркас та виймати. За рахунок цього ви економите час на те, щоб запхати цей підсумок назад. Цей магазин назад в підсумок. Окей, за це ми поговорили. Використовую таку напашну сумку, можна сказати. Обов'язково моя вимога, щоб знизу був фіксатор під турнікет. Бажано, щоб був балістичний захист. Тут в мене знаходиться одна половина медичних засобів. Позаду я використовую аптечку фірми Helikontex, яку можна розстібнути. Та тут є підсумок з аптекою. Я знаю, що в мене де знаходиться, тому в мене не буде проблем з використанням та знаходженням потрібних мені компонентів для надання медичної допомоги. Щодо ер пе есу, все досить таки банально просто. Тут в мене два підсумки під пістолетні магазини, оскільки я лівша, в лівій руці в мене пістолет, правою рукою я досилаюсь. Не потрібно розміщувати ці підсумки десь тут, бо це трішки буде вам незручно. То радив би використовувати підсумки під пістолет під слабку руку, яка у вас слугує для перезаряджання зброї. Сумка скидання магазинів досить таки компактна. Вона в мене пристібнута до двох магазинів під гвинтівку. З цієї сторони в мене магазин під гвинтівку та, як я вже казав, аптечка.
Окей, тепер трішки поговоримо про задню панель. Я використовую екіпірування фірми Direct Action. Вони мають такі чудові з'ємні частини. Можна сюди зафіксувати або там інший рюкзак, тут підвоги можна робити. В мене, наприклад, тут підсумки під магазини, але частіше я використовую тут дими. У мене є як мінімум один або два дими, які я беру з собою для виконання завдань. Ця пластина є з'ємною. Всередині вона містить відсік під гідратор. Влітку досить таки важливою річчю, незамінимою є, тому не нехтуйте цим. Раджу обирати екіпірування там, де у вас можна буде під'єднати такі панелі, де буде місце під гідратор. Є спеціальний підсік, типу карман. Не знаю, хтось каже, що це там для другого номера, неважливо для якого. Інколи в нас не завжди там бувають піздарези або ще щось, тому є можливість зняти свою броню. І якщо той запас речей, який ви несете з собою на позицію, може вміститися сюди, там, чи ви його можете десь розкидати по іншим карманам, то навіщо брати зайвий рюкзак, якщо ви можете скласти там якийсь бутерброд, або там що вам треба сюди, там, чи прилад нічного бачення, або там якісь батареї запасні, там кофту, куртку, будь-що. Якщо ви сюди це можете запхати, то чому б ні? Має місце бути. Трішки поділився з вами своїм варіантом розміщення підсумків. В принципі, так швиденько розповів. Якщо комусь буде цікаво, то можете писати в коментарях, задавати питання. Якщо буде цікаво, то можу розповісти, що скільки коштує, та розкажу свої підходи щодо вибору екіпірування. Отже, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую, до побачення.